Доброго ранку. Ми все пам'ятаємо про нашу трагедію вчора, але сьогодні стала Божа кара за Умань. Вибухи в Севастополі. Ранок почався у Криму дуже спекотно. Вибух стався на нафтобазі поблизу Козачої бухти в окупованому Севастополі та знищено понад 10 резервуарів з нафтопродуктами загальною ємкістю 40 тисяч тонн. Це не може не радувати. Далі ви можете побачити безліч відео, як це відбувалося, і реакцію Крима та росіян на ці події. Але так. Ці нафтопродукти призначались для Чорноморського флоту Російської Федерації, тому, в принципі, дуже гарна підготовка до курортного сезону, так би мовити, для Криму. На даний момент є дуже велика черга на мосту, як завжди, всі дуже швидко тікають з Криму. Ну і, звісно, пропагандисти реагують на це все. Зокрема, реакцію Гіркіна ви можете побачити в кінці. Ось так.